Сервер аутист. Всем привет, дорогие подписчики. Сьогодні ми будемо дивитися, що Артем зробив з нашою хатою. Сейчас ми будемо наступати на нажимні плити і, короче, взривати себе динамітом. Так. Зараз ми підемо до мене додому і подивимося, що зробив нам Артем, який подару... Хм. Який подарунок він нам при привніс в нашу комуну. Зараз ми глянемо. Так. <laughs> Ой.
A place to dine, a glass of wine, a little late romance. World coming out to dance, 'cause there's music in the air and lots of loving everywhere. So give me the night, give me the night, night, and we'll leave the others on a ride through paradise. Don't you know we can fly? And if we stay together, never mind the weather.
На. Плити поближче. І взорвати мій дом. О, да, я хочу тут. Він же ж, <laughs> він же ж точно. <laughs> Він же ж точно нажме на цю кнопку. <laughs> Ч. Блять, ну вы мужики, ну ёбаный в рот нахуй. Так вот. Блять. <laughs> Так. Я не знаю чого, <laughs> але він дуже вибірково застроїв портал Везер. Так, ну тут все нормально, типу. Ні, він тут навіть нічого не зробив, типу. Що дуже-дуже дивно зі сторони. Походу йому не вистачило обсидіану, типу. Але чи... Опа. О, Артем, привет. А. Да, да, секунду, щас я дороблю.
Ой, він з'їбався. Блять, ну звісно, Сливік, ну йобаний в рот. Дуже-дуже цікаво, чому він втік від мене. А, ось і Артем. Артем, Артем, у мене є для тебе подарунок. Помниш, ти мені обсидіан давав? Так, ось і могилка Артема. Значить, от що ми з нею робимо? Ми беремо лопатку і добре закапуємо. Сука.